За дзвінок в Україну місяць ув'язнення для чоловіків та вдвічі менше для жінок. До таких репресій до сєвєродончан, які намагаються вийти на зв'язок з рідними, вдаються окупанти, повідомляють в Луганській обласній військовій адміністрації. Також в населених пунктах регіону перебої з водопостачанням. Вода подається кілька годин на день.
Води фактично повністю немає там в Попасній, в Гірському, є проблеми з Кремінною, по годинах Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, більшість Лисичанська без води. На це накладаються проблеми з сміттям, воно не вивозиться, стихійні звалища розташовані на кожному углу. Щури, клопи, вся медична інфраструктура під військовими, тому все це дуже негативно впливає на соціально-санітарно-гігієнічну ситуацію.
Російська армія продовжує атакувати населені пункти Луганщини. Зокрема, повідомляють у Генштабі, росіяни нанесли авіаудар по Білогорівці, Невському та Стельмахівці.